Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Неодноразово в наших ефірах ми говорили про масштабну допомогу благодійних фондів та волонтерських штабів, які вони почали робити з перших днів війни. Вони збирали кошти, надсилали Збройним силам України, купували їжу, одяг, військову техніку і таким чином об'єднували цивільних, тобто нас з вами, разом з військовими і вселяли надію на швидку перемогу. Якщо волонтерські організації свій початок так масово почали брати з 1914 року, то щодо благодійних фондів і організацій, то вони на теренах Прикарпаття існують вже давно. Вони завжди опікувалися малозабезпеченими людьми, людьми з інвалідністю, дітьми-сиротами. Однією з таких організацій є Мальтійська служба допомоги, яка в Івано-Франківській області працює вже з 1991 року. Отже, вже 32 роки кожного дня вони опікуються малозабезпеченими людьми. Ну а з початком війни на свої плечі вони взяли ще й відповідальність за людей внутрішньо переміщених. Отже, сьогодні саме про це і не тільки ми будемо говорити в нашій програмі. І в моїй студії сьогодні Марта Бриндзей, вона голова Мальтійської молоді, і Ярина Шутак, заступник голови. Я щиро вас вітаю в нашій студії. Я знаю, що попри вашу постійну роботу, мається на увазі допомога і сиротам, і людям похилого віку, і людям нужденним, ви ще періодично робите різноманітні проекти, до яких залучаєте і всіх жителів Прикарпаття. І треба відверто сказати, що прикарпатці завжди відгукуються на ці ваші, як кажуть, посили, на ваші сигнали і завжди долучаються. Я знаю, що сьогодні ви знову до нас прийшли з таким цікавим проектом, про який ми поговоримо дещо пізніше. А зараз би мені хотілося, щоб ви нагадали всім нам і, зрештою, розповіли про ту велику роботу, яку ви робили до війни в мирний час. Тому що я розумію, що тоді на ваших плечах теж було дуже багато роботи, і в першу чергу це стосується людей похилого віку. І зараз ви про це будете говорити, але знаєте, я би про що хотіла би, щоб ви більш детально розповіли. Я знаю, що дуже багато є людей ізольованих. Люди, які прикуті до ліжка, люди з певною інвалідністю, самотні люди, так? Яким ви завжди допомагаєте. Мені так цікаво, яким чином ви їх знаходите, цих людей, і як ви з ними контактуєте? Чи йдуть вони з вами, як кажуть, на цей контакт, чи приймають вони вашу допомогу, чи легко вам з ними?
Насамперед хотілося б почати в загальному про те, з якими ми категоріями людей працюємо, яка наша діяльність. Отож, перш за все, ми працюємо з людьми, які є на інвалідних візочках. Вони себе називають романтиками. То є такий наш осередок, до якого входять люди, котрі є маломобільними, які мають певні свої потреби особливі. Також ми працюємо з дітьми-сиротами. Ми маємо таку славнозвісну акцію «Святий Миколай йде до дітей-сиріт», яка вже відбувається близько 30 років, ще приблизно від дати нашого заснування і початку створення Мальтійської служби. Крім того, маємо таку хорошу діяльність, як рятувальництво. Ми навчаємо рятувальників, в нас є професійні рятувальники, які, власне, працюють на різноманітних масових заходах, забезпечують порядок, забезпечують охорону здоров'я наших якихось учасників, чи то змагань, чи то забігів, чи то прощ тощо.
Мені здається, що саме таке викладання допомоги, воно дуже актуальне саме зараз, коли...
Звичайно. Власне, про це ми будемо трішки пізніше говорити, але в часі війни так ми навчали дуже багатьох людей першій домедичній допомозі, тому що знаємо, що це є зараз дуже актуально.
Угу.
Насправді живемо в такі непрості часи. Окрім того, маємо діяльність з молоддю, ми маємо кілька молодіжних осередків. Власне, там ми виховуємо нашу молодь, наших активних волонтерів, які, власне, і здійснюють, реалізують ту нашу хорошу діяльність у рамках різних проєктів.
Ірина, ви так сказали, виховуємо молодь, ну ви ж самі ще молоді <laughs> люди по великому рахунку. Так, я так розумію, що у вашій організації переважно люди такого віку працюють, так?
Так, ну, взагалі осередки є від 5-4 років, тобто це такі дуже малюки, до старшого віку.
Угу.
Ми можемо сказати, що ми ще не найстарші, ми десь, може, посередині, ще над нами є ще старші. І це є різний вік, різна вікова категорія дітей. Нас виховували
А до речі, чим займаються малюки? Оці, що і по 5 років і трішки більше?
малюки, ну, в загальному вони долучаються, в принципі, до всіх акцій. Тобто, якщо це якісь волонтерські акції, поїздки до дитячих будинків, коли вже є акція «Святий Миколай до дітей-сиріт», і ми їздимо до дитячих будинків з подарунками, які приготували жертводавці, вони беруть участь у, наприклад, виставах, сценках, вони стають там чи зірочками, так, чи зірочками, чи ангеликами.
Угу. Таких творчих програмах, так.
Звичайно, що ми їх долучаємо до зборів, наприклад, продуктових пакунків для внутрішньопереміщених осіб, чи, до прикладу, коли ми збираємо фрукти для дітей-сиріт, до яких їздимо в дитячі інтернати. Тобто вони вкладають свою лепту в міру того, що вони можуть робити. Ми ніколи не знецінюємо їхню їхню діяльність і тому залучаємо по максимуму.
Отже, я зрозуміла, що ви займаєтеся людьми різного віку, так? Різної категорії, різного віку. Отже, я все-таки хотіла би почути відповідь на своє запитання, яким чином ви знаходите людей нужденних і яким чином ви їм допомагаєте?
Власне, все почалося з того, що був одна знайома людина, яка, власне, була на візочку, і маючи ще когось в невеликому своєму колі знайомств, які також є на візках, вони зустрілися, зробили першу зустріч. Просто зустрілися, поговорили, їм допомогли вийти з дому, допомогли їм пересуватися, тобто по місту. Вони зустрілися, просто покавували, почаювали, і після того це все якось, знаєте, як наклалося, як снігова куля. Одна зустріч на іншу зустріч. У нас уже зараз активно, щорічно, правда, зараз під час війни, на жаль, повномасштабної, ми поставили на стоп, але маємо таку гарну акцію, як Мальтійський бал. Ми організовуємо бал для людей на інвалідних візочках. Власне, це, знаєте, працює за принципом хтось комусь сказав. І так от інформація передається, і таким чином люди залучаються один до одного, один до одного, групуються, допомагають, діляться інформацією. Плюс зараз засоби масової інформації дуже класно справляються, соціальні мережі, ці всі фотографії, люди дзвонять, тому що цим людям дуже потрібна, так як і нам, в принципі, але вони ще більше бракнуть отого спілкування, комунікації, десь вийти на вулицю, попити кави, зустрітися з кимось. Ми маємо також для них класні такі рекреаційні ігри. Це так звані спортивні змагання для людей на інвалідних візочках.
Угу.
Показати їм, що їхнє життя не зупинилося, а воно насправді продовжується. Просто трішки інакших, не те барвах, а просто в інакшому форматі.
Тобто ви їх повертаєте в соціум і хочете їм показати, що вони потрібні, як були до якихось своїх певних моментів, так і сьогодні вони залишаються активними громадянами.
Звичайно.
Але мене цікавить ще й матеріальна сторона, тому що я розумію, що вони не тільки комунікації хочуть, так, не тільки якихось розваг, спілкувань. Це ж люди, які мають певні потреби, можливо, більше, ніж звичайна людина. Яким чином ці питання ви вирішуєте?
Можемо зазначити, що, власне, як зазначила вже Ярина, ці люди, власне, потребують насамперед комунікації. Звичайно, що ми стараємося, якщо в нас є можливість, якщо наші жертводавці нам допомагають організовувати різні акції, наприклад, у нас там Великодній кошик, якщо, можливо, чули, ми такі робимо продуктові пакунки і, власне, таким людям, які користуються кріслом коляскою, чи малозабезпеченим сім'ям, чи людям з іншими інвалідностями, ми все ж таки допомагаємо такими продуктовими наборами, а, власне, в часі таких великодніх свят.
Угу. Тобто це не постійно, це тільки на якісь певні урочисті якісь події, я так розумію, так?
Так. Так. Так, ми намагаємося повсякчас підтримати підтримати їх якимось спілкуванням, якимось такими заохочувальними акціями, тобто і спортивні якісь ігри організувати, і там мальтійський бал. Звичайно, що ми не можемо, на жаль, ми не можемо постійно організовувати ці акції, бо всі наші жертводавці це є спонсорами, можна так сказати, таких акцій. Тобто ми потребуємо їхньої допомоги.
Угу.
Тому, власне, при кожній нагоді, яку ми тільки маємо, ми щось таке стараємося організувати і, звичайно, що допомогти підтримати цих людей.
Я так розумію, що знову ж таки на матеріальну цю базу навантаження пішло вже після того, як у нас почалася війна, і дуже багато внутрішньо переміщених осіб приїхало сюди. І я знаю, що ви взяли теж на себе якесь зобов'язання опікуватися і ними. Чи вдається вам якось знаходити баланс і, не втрачаючи попередніх своїх підопічних, допомагати тим, що прибули сьогодні?
Знаєте, наше гасло – це збереження віри і допомога потребуючим. Оскільки ми є одною із організацій, так, такої благодійної організації в нашому місті, бо у нас насправді є ще інші організації, так, ми якби стараємося тримати фокус вже на тих, кому допомагали, тобто це є діти-сироти.
Угу.
Такі акції, наприклад, як Святий Миколай йде до дітей-сиріт, так, ми говоримо про акцію «Валіза у майбутнє», теж підтримка дітей, випускників з інтернатів, шкіл-інтернатів. Також допомагаємо нашим візочникам, так, людям, які користуються візочками. Стараємося їх підтримати, але якщо в нас є можливість підтримати ще внутрішньо переміщених осіб, так, то теж обов'язково це якби долучаємо і якби на них розповсюджуємо наші акції. Також зараз у нас діє такий освітній творчий простір «Світлиця Святого Миколая», де, власне, приходять дітки як місцеві, так і внутрішньо переміщені займатися. В них там різноманітні заняття під різну вікову категорію, і вони також приходять туди. Тобто ми не робимо якогось розмежування в цьому плані. Ми навпаки за класну комунікацію, інтеграцію, за те, щоб діти спілкувалися, вчилися, розвивалися.
А щодо діток-сиріт, ви про них згадуєте тільки в новорічні свята, чи ви з ними теж комунікуєте впродовж цілого року? І яким чином, якщо так?
Можна сказати, що найбільшою, такою наймасштабнішою акцією це є для, власне, дітей-сиріт, це є акція «Святий Миколай іде до дітей-сиріт», оскільки в цей час діти найбільше чекають чуда, так, щоб до них прийшов Миколай і приніс їм справжній подарунок, який вони написали в листі. Але ми не припиняємо з ними роботу після цієї акції. Зараз ми з ними теж активно працюємо під час війни.
Марта, так в чому ця робота заключається? Я розумію, на Миколая, то ви, звичайно, везете їм подарунки.
Угу. Угу.
Вони спочатку пишуть вам листи, так?
Так. Угу.
Наші громадяни за бажанням приходять до вас, беруть ці листи, так, і допомагають Святому Миколаю виконувати його обов'язки, я це розумію.
Угу. Угу.
Ви потім ці подарунки збираєте і везете дітям, так?
Так.
Але крім цього, що ще ви зробите з дітьми? Чи тільки подарунки?
Ні, ми зараз теж маємо такий проект, як мобільний ігровий майданчик. Ми щотижня відвідуємо по декілька закладів, власне, тих, які ми опікуємося під час миколаївської акції, і проводимо різноманітні воркшопи, майстер-класи для такого емоційного розвантаження дітей в часі як війни, вже діти і так фактично постраждалі, тому ми стараємося десь ще таким чином долучитися до їхнього такого емоційного розвантаження, їхнього задоволення.
Я розумію, я так, знаєте, чекаю, що ви там з ними постійно, постійно, але я розумію, що у кожного з вас є особисте життя, так? Що це не ваша основна робота, це волонтерська робота, і вона потребує дуже багато часу, енергетичної віддачі. Скільки сьогодні людей працює в вашій організації?
Ну, в нас приблизно, близько 60 активних волонтерів.
Плюс-мінус. Угу. Це не так уже й багато.
Тобто це є, це є таких 60 суперактивних, і частина з них долучається по мірі своєї завантаженості і можливості.
Ну, я знаю, коли ваша організація тільки-тільки починала свою діяльність на Прикарпатті, то, звичайно, у вас не було таких великих можливостей. Сьогодні їх набагато вже більше, ви оснащені і технічними апаратами, так? У вас є і своя машина, яка теж допомагає вам оперативніше переміщуватися по нашій області. Які дитячі будинки все-таки ви маєте під своєю власною опікою?
Угу. В Долині у нас є такий теплий дім, ми ним опікуємося і під час акції Миколая, і під час інших акцій. Це є Печеніжині теж, в Медині, в Рогатині, в Черче, Крихівці, також Калуш та інші.
Тобто, в загальному це Івано-Франківська область.
Угу.
Тобто всі заклади дитячого інтернатного типу, спеціалізовані заклади для якихось дітей там, чи з вадами зору, слуху, то це є все для нашої області.
Угу.
Ми працюємо суто з нашої області.
Я знаю, що ваша організація теж опікується дітками-сиротами або напівсиротами, які йдуть в перший раз в перший клас, і ви їм допомагаєте теж збирати портфель, так, до навчального закладу.
Минулого року ми таке організовували спільно з організацією «Я Маріуполь». Ми долучилися до цього і складали такі портфелики з потрібним реманентом для дітей-першачків, які, власне, розпочинають свій такий старт навчання.
Ми згадували з вами про Миколая, і я знаю, що впродовж мирних часів то івано-франківці дуже активно в цьому брали участь. А тепер в час війни ця активність спала чи навпаки?
Миколай є.
Так, активність зберігається.
<laughs> Миколай є. Активність зберігається, тому що у нас є жертводавці, люди, які приходять підтримувати цю акцію вже від початку її заснування. Вже такі є жертводавці, які приходять, вони вже знають, яку хочуть дитину, умовно, яку хочуть, так, ту, яку вже готують поспіль декілька років подарунок.
Угу.
Тому ми дякуємо нашим жертводавцям за те, що вони справді навіть такі нелегкі часи приходять і віддають, можна так сказати, свою лепту цим діткам.
Ну, наразі сьогодні ви до нас теж прийшли з цікавим проектом, так, який вже, я так розумію, він вже діє.
Угу.
Так.
Угу.
Розкажіть нам більш детально.
Це, власне, валіза в майбутнє. Ідея цієї акції – підтримати випускників шкіл-інтернатів. Зокрема, цього року ми хочемо підтримати 6 дитячих шкіл. І, власне, ми готуємо для них справжні валізи. І вміст цих валіз, насправді, для нас може бути банальним, але для дітей, які виходять із закладу і, ну, грубо кажучи, є з пустими руками, для них ця валіза буде справді хорошим стимулом до того, що все ще попереду і не все так погано. У валізі є речі першої необхідності, це є засоби гігієни, це є постільна білизна, це є посуд, це є певне приладдя кухонне, тобто електрочайник, сковорідка, це є настільна лампа, праска. Тобто такі речі, якими ми користуємося в щоденному побутовому житті. І хотілося б, знаєте, для дітей також, власне, подарувати таку валізу, з якою вони би відчували, що їхній побут вже є забезпечений. І, власне, цьогоріч хочемо 63 валізи приготувати для дітей з 6 закладів, як я вже казала, то є Рогатин, також заклад Черче, Калуш, Долина, Мединя і Печеніжин. Власне, це ті 6 закладів.
То ви збираєте кошти чи ви збираєте самі предмети? Яким чином ви збираєте цю валізу?
Власне, ми збираємо кошти, пояснюємо чому, бо цих 63 дитини, вони є унікальні, так, але кожна валіза, ми б хотіли, щоб була наповнена однаковим вмістом.
Угу. Це дуже важливо. Знаєте, чому я вас переб'ю? Тому що в мене була розмова з однією знайомою, і вона каже, я все це можу сама придбати і надіслати. Я кажу, тут є питання, чи вони це приймуть, чи вони будуть дійсно хотіти однаковий набір.
Ми, власне, з тої точки зору, що не хотіли би їх розділяти, розмежовувати.
Угу.
Вже ділиться на категорію хлопчик-дівчинка, оскільки там для дівчинки ми стараємося якийсь там косметичний набір, там сушку, для хлопця ми там набір інструментів ставимо, так, щоб було під категорію. Ми за те, щоб ці сформовані валізи були одинакові. Тому для цього нам потрібно мати кошти і закупити всі речі в одного там умовно постачальника, для того, щоб все було одинаково, красивеньке, щоб розпакували, ні в кого не виникнуло якихось запитань, оскільки ці діти проживають разом на даний момент, і більшість з них теж йдуть, можливо, в одинакові там училища чи там вищі навчальні заклади.
Угу. А ви їхню долю взагалі не знаєте ще поки що цих дітей? Ви тільки їх знаєте по прізвищах і іменах, чи ви знаєте їх особисто кожного?
Ми знаємо їх, оскільки ми, в принципі, вже довгий час з ними співпрацюємо, і більшість наших волонтерів, вони вже багато років поспіль їздять там на акції Святого Миколая чи «Валізу в майбутнє», тому ми вже десь частково з ними знайомі. Також ми зараз організували таку фотовиставку випускників з Рогатинської школи. Ми перед цим мали з ними таку цікаву зустріч, брали в них інтерв'ю, питались про їхні мрії, плани, робили їхні фото. Для того, щоб нашим жертводавцям можна було детальніше розповісти про цих дітей, щоб вони були на прямому контакті з цими дітьми.
Угу.
Тому ми з ними дещо навіть знайомі і знаємо про те, які в них є плани і мрії.
Тобто, я так розумію, цей набір, про який ви щойно говорили, ви його чітко обговорили, ви знаєте, що саме це потрібно буде цим дітям, так?
Угу.
Так. Ну, тобто це сформований список, власне, від того, що...
Бо знаєте, мене що там здивувало, там сковорідки, цей от посуд.
Угу.
Угу.
Тому що я знаю, що коли діти стають, вже відриваються від батьків, їдуть десь з гуртожитки, живуть самостійно, то вони якось їсти не дуже поспішають <laughs> готувати. Тому я питаюся, чи це потрібно, цей посуд.
Ну, власне, діти не спішать, але батьки зазвичай забезпечують тих дітей набором, щоб сковорідка про всяк випадок, як буде натхнення, щоб змогти щось посмажити, і банячок, щоб щось зварити, якісь там крупи, то також був. Власне, я думаю, що цих дітей також десь і з'явиться таке натхнення. Як не у студентські роки, так уже потім точно буде можливість якось з тим скористатися.
Отже, незабаром, це ж вже дуже швидко діти закінчують, так? Тобто, як кажуть, вже час обмежений і потрібно поспішати і збирати ці кошти. На сьогоднішній день ви вже зібрали якусь суму?
Так, на сьогоднішній день вже є певна сума. Ми вже домовляємося з нашими постачальниками про те, що скільки нам потрібно валіз та інших речей.
Угу.
Але зазначу, що вартість однієї валізи зі всім вмістом – це близько 10 тисяч гривень. Насправді тут нам потрібна допомога жертводавців, тому ми так дякуємо тим, хто долучились, і запрошуємо всіх інших долучитись також.
Угу.
Бо ми з минулої неділі ми нашу таку фотовиставку цих випускників з Рогатинської школи представляли в центрі міста біля нашого офісу Мальтійської служби допомоги.
Угу.
І з наступної неділі ми також будемо, тому ми запрошуємо всіх долучитися, прийти, познайомитися ближче, бо біля кожної фотографії є плани та мрії цього випускника. Тому запрошуємо обов'язково долучитися.
Тобто прямо там можна, якщо людина має бажання дати кошти, вона на цій виставці може просто ці гроші вручити.
Так. Так.
І...
Скласти пожертву можна і в онлайн режимі через нашу сторінку, також можна прийти в офіс, скласти пожертву, або у неділю ми будемо біля нашого офісу чергувати з цією фотовиставкою, тому запрошуємо.
Я так розумію, що на сьогоднішній день ви своїми зусиллями якось, як кажуть, рятуєте всі ці ситуації. Я знаю, що раніше ви дуже співпрацювали з німецькою службою. Сьогодні така співпраця у вас ще існує?
Безперечно, так, є. Вони нас активно підтримують і в зв'язку з воєнним станом, але й не тільки через війну. Підтримка далі існує. Ми дуже вдячні такому характеру жертводавців, бо вони є нашою однією з невід'ємних допомог і підтримок.
А в чому вона заключається? Вони медикаменти вам надсилають, якісь продукти. Яким чином вони вам допомагають?
Медикаменти, гуманітарна допомога, транспортні засоби,
Угу. Транспортні засоби – це що мається на увазі?
машини.
Угу.
Тобто, власне, ті машини, на яких ми їздимо, то це також є за підтримки наших німецьких партнерів.
<laughs> Зрозуміло. Отже, давайте ми ще раз, напевно, нагадаємо нашим глядачам, коли відбудеться ця акція. Але я так розумію, що допомагати це не обов'язково очікувати на цю акцію, так, на цю виставку. Це можна будь-який день, будь-який час прийти до вас в офіс і, або, можливо, навіть і зробити якийсь переадресат через пошту, так?
Угу. Угу. Так, долучатися можна <laughs> щодня, оскільки в нас завжди є такі, знаєте, потребуючі люди, і ми знаємо, куди точно можна направити ті пожертви, кому точно вони знадобляться.
Угу.
Щодо акції «Валіза у майбутнє», то ми вже зараз в такій активній фазі, оскільки останні дзвоники розпочинаються з кінця травня, тому ми вже готуємось до того, щоб максимально все дозакуповувати і формувати ці валізи у майбутнє.
Марта, Ярина, мені цікаво і ваші цілі в житті. От сьогодні ви віддаєте так багато свого часу, ви молоді люди віддаєте свій час іншим людям, так часточку своєї доброти, своєї уваги віддаєте зовсім чужим людям. Що ви маєте на меті і які у вас особисто є мрії, Марта?
Моя мрія, щоб в нас не було потребуючих дітей. Це моя така маленька мрія тут. Я, виходячи з цієї мрії, розумію, що вже більше ніж 8 років я є в Мальтійській службі допомоги, і я стараюся до цього долучитись. Тому тут немає якоїсь корисливої мотивації насправді, просто хочеться зробити частинку від себе, то, що я можу віддати, чи якихось добрих справ.
А як ви бачите своє майбутнє? Тобто ви будете і надалі працювати в цій організації? Що може зупинити вас, щоб ви там не працювали?
Мальтійська служба допомоги, знаєте, це щось більше. Це не просто там благодійна організація, куди ти просто прийшов і пішов. Це більше, тут нас виховують, тут ми знаходимо друзів, тут ми одружуємося, тут ми подорожуємо. Тобто це багато аспектів задіяних, власне, в цій організації. Ми вчимося тут дружити, любити, поважати, працювати пліч-опліч, бо оскільки там, коли розпочалася війна повномасштабна, в перший же день ми всі зібралися і чітко склали план дій. Це важливо мати таку комуну, куди ти за будь-яких обставин прийдеш і тебе там завжди будуть чекати.
Ірина, скільки років ви вже працюєте у Мальтійській службі?
Ну, десь також близько 8 років. Ми з Мартою десь приблизно однаково прийшли, плюс-мінус.
Це вже... У вас були колись моменти, коли ви розчаровувалися і казали, що, напевно, вже припините свою діяльність? Були у вас такі моменти розпачу?
Розпачу швидше ні. Можливо, це в періоди, коли було, до прикладу, якась активна фаза навчання, до завершення університету, до прикладу.
Угу.
І коли просто це все накладалось одне на друге, одне на друге, можливо, просто був упадок сил. Але це були такі, знаєте, миттєвості, бо, так як сказала Марта, це насправді це не просто якась організація. Для мене це вже є частинка душі, бо та моя частинка душі залишилася в людях, тому що дуже велика частина мальтійців – то і мої друзі. І це моя спільнота, це моє оточення, і я вже якось без того оточення своє життя не уявляю. Без тих ідей, без тої діяльності. Тобто, як таких глобальних великих <laughs> розчарувань не було, піду звідти дверями хлопну, то такого не було. Не було причин. Я просто навіть не знаю, які б то мали такі бути причини.
Ви знаєте, ви це точно знаєте, що дуже багато ваших підопічних називають вас ангелами. І тут важко з ними не погодитися, тому що, ви знаєте, це рідкісні люди, які ось так готові віддавати себе іншим людям безкорисно, як ви сказали, Марта. І ви знаєте, це от ваша діяльність, вона дає якийсь внутрішній спокій, напевно, багатьом людям, бо вони розуміють, якщо, не дай Бог, щось трапиться в цьому житті, і на той час вони будуть самотніми, то вони самотніми не залишаться. Тому що такі молоді люди з такою великою любов'ю обов'язково протягнуть руку і допоможуть. Я вам щиро, щиро, щиро за це дякую. Тому що, ну, мені важко уявити, знаєте, коли ти от весь свій час і все це ти віддаєш зовсім чужим людям. Просто так. Просто так. Тому що ти любиш людей і любиш життя. Велике-велике вам спасибі за те, що ви робите, і за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Я сподіваюся, що ваша акція про цю валізу для випускників, вона відбудеться, як завжди, всі ваші акції, що ви наберете ту Суму коштів, які потрібно, і що допоможете діткам зробити перший серйозний крок в доросле життя. Велике вам спасибі.
Дякую вам.
Я щиро дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини. Я з вами прощаюся до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтесь з Галичиною, адже ми працюємо для вас.